Ребра закарамелізовані, сочні, в міру сладкі від меду, закарамелізовані, з ароматом пива. Добрий день! Сьогодні в нас порібрина з медом, з пивом, закарамелізована. На сковорідку я ложу смалець, свій любимий жир, і ставлю смалець розтоплюватись. Розтопиться смалець, підсмажу порібрину, викладаю її, ось таку гарну порібрину. Сковорідочка в мене вже розігріта, ставлю на вогонь. Є в мене перець, суміш перців. Коли у вас нема суміш перців, можете використати червоний перець, чорний перець і любимі свої трави. Я беру чесничок. Тут у мене є мед, сіль, суміш перців, пиво, водичка. Чесничок я нарізаю, поки моє м'ясо обсмажується. М'ясо смажиться, чесничок ми дрібно покришили. Сіль, перець, мед добавили, суміш перців добавили, сіль добавили, мед розчиниться, наливаю пиво, наливаю водичку, роблю великий вогонь, і хай наша порібрина добряче покипить та закарамелізується в пиві та медові. Коли ось так закипіла наша порібрина, аромат чесника, аромат пива, зменшуємо повільний вогонь і накриваємо кришкою. І хай порібринка вариться в медові та карамелізується. Поки м'ясо смажиться, я любуюсь красотою природи. Падає лопатий, лопатий сніг за вікном, а на сковорідці смажиться смачна, смачна ароматна порібринка, закарамелізована в меді з пивом.
Така красота, красота, смакота, смакота. Ребра закарамелізовані з медом, в пиві. Ну, це дійсно дуже смачно, повір. Кісточка вже стирчить. Легко буде відокремлюватися. Яка це смакота, повірте, це дуже-дуже смачно. Отак берете собі і споживаєте таку смакоту. Це просто чудово. Смак неперевершений. Їжте гарячі їх. Спробуйте, будь ласка. Бувайте здорові, живіть багато. На все добре. Завжди вас рада бачити на своєму каналі Квітка папороті. Ця квіточка для вас, мої любимі, шановні підписники та гості мого каналу.